Пройшов ТЦК, пройшов ВЛК.
Не били?
Ні, звичайно. Волонтерам насправді важко. Навіть була ситуація, ми вивозили навіть і корову. Тобто сім'ю з коровою, так, звичайно.
Корову? Доброго дня, друзі! Ми продовжуємо нашу серію інтерв'ю з військовими. І сьогодні в нас дуже цікава людина, військовий волонтер Іван Трубілко. Привіт, Ванюш.
Привіт.
Хотіла, щоб ти розказав мені свою історію. Ти нещодавно у війську.
Да, нещодавно, приблизно 3 місяці. А прийшла повістка, я як свідомий громадянин пройшов ТЦК, пройшов ВЛК.
Не били?
Ні, звичайно. <laughs> Я хочу сказати, люди кажуть, що відношення ТЦК дуже жахливе. Насправді, чи це мені так попалося, були приємні люди, проводили зі мною співбесіди і направили мене в частину. Зараз я служу.
Ти в зенітному ракетному Білоцерківському полку.
Да, 90 Да. Я оператор ПЗРК. Зараз проходжу навчання. Навчання, слава Богу, інтенсивне. Ми щодня проходимо на симуляторі, періодично тренуємося в броні, як це все робиться в польових умовах.
Ти займався і продовжуєш займатися волонтерством. От в ті часи нічого не вистачало. А зараз як?
Я б не сказав би, що зараз все є. Волонтерам насправді важко. В перші часи саме суспільство саме бігло, допомагало, і навіть просити не треба було. Зараз зібрати донати, щось закупити необхідне, яке потрібно максимально швидко, проходить великий відрізок часу. Спочатку я займався практично військовою допомогою. Останніх там 2 роки я волонтер в благодійному фонді «Українська освітня фундація». На даний час акцент ставиться на дітей військових, медиків і дітей ДСНС. Сім'ї не можуть вивезти дітей за рахунок того, що батьки знаходяться і працюють безпосередньо там. Ми ж, крім того, ще й евакуацією займаємося сімей з дітьми. Навіть була ситуація, ми вивозили навіть і корову. Тобто сім'ю з коровою, так, звичайно.
Корову? А куди ж ви їх?
Дружній фонд купив їм будинок, там п'ятеро діток. І сім'я, ми їх привезли з Краматорська.
Але під якісь
Звичайно. Декілька разів ми попадали під гради, під мінометні обстріли, під Бериславом, можна сказати, під каби попадали, коли його прямо на наших очах близько 10 кабів скидали.
Дуже багато зараз ходить розмов, якщо захищати всім країну, то не буде людей, які будуть працювати, піднімати економіку.
Двояка ситуація. Якщо не буде кому захищати, то смисл комусь і працювати фізично.
Що ти можеш сказати людям? Просто от білоцерківцям, твоїм землякам.
Не бійтеся йти служити, особливо хороші, міцні хлопці.
Тримати захист нашої держави потрібно для того, щоб у нас було світле майбутнє. І насправді, якщо ми будемо триматися разом, в цьому у нас наша є сила.
А ми у описі до відео обов'язково дамо реквізити фонду, в якому працював Ваня, і ви теж зможете долучитися мирним шляхом до допомоги дітям, яких потребують евакуації і підтримки.